Привіт! Сьогодні пробіжимося по розсаді. Ось, як бачите, це у мене розсада стоїть на вулиці. Ну, як на вулиці? Тут розсадник, але, як бачите, тут накритий тільки верх. Верх і оці дві сторони. Отут же ж все відкрито. Але ми збираємося тут закрити, бо тут північна сторона, і буває, що сюди задуває холодний вітер, для того, щоб рослинки не страждали, хоча нічого страшного, полуниця не боїться морозу, і якщо будуть тут сильні морози, то тут я просто накрию агроволокном. Це по рослинкам. Ось стоїть гігант Джарнея. Зараз побачимо, що воно тут. Серединка, як бачите, он є, значить, це вже класно. Ага, тут навіть не витягнеш. Ось такий корінь уже тут. Бачите, який корінь гарний. Такі рослинки вже можна і висаджувати, але ж погода не дозволяє нам. Так, тим більше попереду у нас зима. Так, і так. Флоренс. Теж корінчик гарненький. Ось тут є і стаканчики, і касеточка. Дольше. Дольше йде у мене русонівка. Зараз. Так. Ось такий корінь. Тоже класний корінь. Далі йде, це теж русонівка. Далі йде в мене хонейки трішки. Хонейка в мене трішки у стаканчиках. Так як у мене її небагато, я просто її держу, щоб не виводити, тому що цей сорт мені подобається. Є Люди, які люблять хонейку. Зараз. Ага, он не витягується, бо я тільки полила, здається, вчора я поливала, то, звичайно, вони не вилазять, бо мокрі. Зараз так двома руками. Ось такий корінчик уже. Звичайно, ще до зими, до весни він наросте. Далі йде лія цукрова. Ну, лія цукрова взагалі, вона дуже гарно вкорінюється, дуже класний сорт, неприхотливий, він навіть в жару добре укорінюється. Далі Олімпія. Олімпія в мене не одна це посаджена, є ще в розсадниках. Зараз витягнемо, подивимося, що тут. Тут теж є корінчик он. Далі. Далі у мене, зараз скажу, Джусі. Ось такий корінь. Ну, Джусі теж дуже гарно вкорінюється, взагалі дуже така неприхотлива полуничка, солодка, смачненька. Далі дьобел. Дьобел. Тут я листя дуже гарно прорідила, щоб було провітрювання. Ось такий корінчик. Так, далі. Далі це у мене полуничка, та, що невідома Сент-П'єр. То ось такий корінчик там уже. Не трогаємо, хай росте долі. Далі Альба. Ось такий корінчик. Так, далі, що тут у нас? Альбіончик. Альбіончик, ось такий корінчик гарненький. Далі. Далі у нас тут є Олександра. Зараз подивимося, що тут. Тут теж є корінчик. Далі Сандра. Ось такий корінь. Далі Ямоска. Ямоска взагалі дуже красива стоїть. Ось такий корінчик гарненький.
Скрізь є коріннячко. Так, що це у нас? Це у нас теж ямоска стоїть. Долі трішки алегро. Алегро, я думаю, ще, можливо, поставлю. Є у мене ще вуса. Ось такий корінчик. Так, долі. Це скала, це скала. Полуничка з-під кущів, тому тут взагалі дуже шикарне коріння повинно бути. Навіть не витягнеш, он, дивіться, який корінь тут. Долі. Зараз глянемо, що тут. Це у нас бріла. Ось такий корінчик. Це у нас, здається, дивна. Да, це у нас дивна. Є в мене ще трішки і касетки. Це стаканчик. Ось такий корінь уже. І поїхали дальше. Слідуючий розсадник. Там, де вже накрито. Там, де ось у нас розсадничок перший. І ще є ще один другий розсадничок. Тут я теж пару днів топила. Тут все виглядає ось так. Зараз пробіжимося. Тут уже скоро треба буде чистити полуничку, бо я бачу, що є ось така проблемка подекуди. Так, це у нас сондра. Сондра, ти що по дві рослинки. Ось такий корінь шикарний. Так, далі у нас тут опріка. Опріка. Зараз подивимося на корінчик.
Ось такий корінь. Десь є більший, десь є менший. Ось. Коріннячко потроху росте. Треба ще мені дуже так сходити, попідписувати кругом, бо тут у мене не підписані кожен ящик, але у мене написано он, що де в мене тут посаджено, все тут написано. Так, далі що у нас тут? Це у нас ось Надя. Так, далі це Бріна, це Бріна, це Рем. Ось такі гарненькі кущики. Уже тут є корінь, але ще невеличкий, бо висаджена вона була вже пізно, вже в листопаді. Далі ось кабріло. Це кабріло. Ось такий корінь. Це Бріна. Далі теж це кабріло. Це ще йде у нас опріка. Далі йде у нас тут, здається, джусі. Так, це йде джусі. Ось такий корінчик. До весни, звичайно, ще все доросте. Долі. Так, перчинкю. Це у нас перчинкю. 4 ящики. Це всі 4 ящика перчинкю. Ну, перчинкю взагалі виглядає дуже чудово. І це в мене не все. Ось так пускає потихеньку корінчик. Далі тут іде каденца. Ось така гарненька. Каденца взагалі такий тургер у неї, такий дебелий. Ну, ще маленький корінь. Але вже корінь є, звичайно. Далі йде Крістіна.
Тут теж уже є корінь. Не буду травмувати. Так, трішки пробіжимося. Це все Крістіна, Крістіна. Далі йде Мальвіна. Теж росте корінчик потихеньку. Тут холодно. Так, далі. Це у нас Лаурета. Пора вже її, мабуть, відкрити. Ось так, Лаурета. Це в нас Едвіна, Олімпія, Сибіла, Галячів. Сибіла, ось, як бачите, є ось такий шикарнющий корінь. Класний. От кожен сорт по-своєму, да навіть укорінюється він по-різному. Єсть швидше, єсть трішки повільніше, по-всякому. Далі йде Олександра. Ось є вже проблемка. Ось є проблемка. Цю треба викинути. Або хоча б убрати оце. Так. Тож не можна так залишити і нехай вона до весни. Обов'язково треба дивитися постійно, щоб не було ніяких сюрпризів, хвороб, обривати погані листочки. Це все потрібно постійно робити. Так, галячів не подивилися. Що ж там за корінь? Зараз туди долізу. Так, галячів. Не витягується. Дуже так розпадається. Тут корінь уже є. Не буду витягувати, щоб не травмувати рослинки. Все-таки це травма для рослинки. Так, Олімпія. Джолі. Олімпію зараз подивимося. Зараз глянемо, що тут вона нам скаже.
Зараз подивимось. Олімпія пускає потрішку, ось, бачите, корінчик. Вже треба трішки відкривати. Так, далі. Це теж Олімпія. Ось Лючія. Лючія дуже красиво виглядає. Зараз подивимось на корінь. Корінь теж є. Потихеньку росте. Джолі. Це Мальвіна. Це Джолі. Ось такі листочки треба прибирати. Джолі дуже гарно виглядає тут. Ось такий корінчик. Так, ну і далі йдемо в слідуючий розсадничок. Подивимося, які сорти там є. Потім пройдемося ще по тепличках. Стоїть купчиха на вулиці. Побачимо, що вийде. Вона просто стоїть на вулиці. Не накрита нічим. Ну і в цьому розсаднику Сирія. Я вже Сирію показувала, яка вона. Альба, Фелко. Ось так виглядають рослинки. Треба трішки провітрювати. Джолі. Мармелади трішки є. Ось Олімпія. Ось Олімпія. Ось Олімпія. Ось такі гарні рослинки. Аріана, Лючія, Перчинк'ю, мармелада. Далі це у нас скало стоїть. Квіки Аргентера і скало. Ось так виглядають рослинки.
Все зелененьке. То стоїть Верона. У мене все-таки накрита. Побачимо, що з неї вийде. Треба обов'язково давати трішки просихати, якщо там вже є невеличкий корінь, щоб розсада не почала гнити. Ось так провідкриваємо, щоб там була і вологість, і повітря теж, щоб заходило. Це Сирія. Ось так. Долі. Королева Єлизавета, Теа Магнус, Сандра. Молінхалюр тільки поставила. Так, оце що в мене таке? Це Теа. Це у нас Сандра. Ось так виглядає. Долі Лімалексія, Альба, Розона Київська. Так, що у нас тут? Тут у нас Омі. Так, трішки сенсації теж поставила. Це сенсація, а там далі зараз подивимося. Вже не пам'ятаю. А, це Геркулесик. Це Геркулес. Аріона. На цьому тут, мабуть, все. Звичайно, кожен ящик я відкривати не буду, тому що тут недавно тільки поставлена полуничка. Хай вона укорінюється. Ось росте гвоздичка. Тож отак все потрішку росте. Зараз йдемо в теплички, подивимося, що у нас там є. І так, тут у нас Азія, трішки аргентери, флер. Ось тут уже треба, бачу, поливати обов'язково, бо вже попідсихали. Ось такі Ось такі рослинки. Корінчик уже гарно наріс. Є койде ось підсушувані. Це обов'язково треба пролити, вже дуже сухі. Дуже швидко пересихає, так як рослинки випаровують вологу. Так, далі це у нас ще Азія. Оце сенсація. Далі йде Олександра в стаканчиках. Це ще Азія. Азія. Далі йде Крістіна. Крістіна. Ну, це Олександра. У стаканчиках. Зараз подивимося, що воно тут. Як тут корінчик. Корінчик прекрасно наріс. Так як тут все ж таки не так, як на вулиці. Все потрішку росте. Подекуди навіть бутончики є. Ось, як бачите, це треба видаляти. Також ожина зимуватиме тут. І так, ось така полуничка стоїть тут Лючія, далі Сандра, Апріка. Тут уже, звичайно, корінь гарний, полуничка хороша. Тут я вже нічим не накриваю. Якщо будуть морози, то, звичайно, тут буде накриватися агроволокном. Це дивно. Далі тут всього потрішку. Трішки ось навіть є роксони. Далі у нас виденсвілу трішки. Олімпії, це Альба стоїть, Мальвіна, Джолі, Омі. І на цьому все. І як ви бачите, так як у мене руки вже чешуться, я потрішку почала тут чистити для того, щоб потім тут накрити агроволокном і сюди вже не залазити в цю теплицю, щоб тут уже росла. Так як тут я полуничку буду закривати десь всередині січня, а можливо і на початку, тому що тут росте ось тут Сандра, можливо, тільки одну сторону накрию, ну, будемо бачити, тому що тут по цю сторону в мене Олександра. Олександра — це не супер ранній сорт, але я думаю, її теж можна накрити раніше, нічого страшного, ну буде раніше вона. Але все одно вона по строкам не буде так, як Сандра. Тому, я думаю, все буде класно. Ось такі рослинки гарненькі. І якщо я їх почистю, то не буде тут заводитися сіра гниль. Хоча тут я її не бачу, так як у нас двері відчинені, все провітрюється. Але ж чистити все-таки багато, 6 теплиць, тому, я думаю, нічого страшного не буде, якщо я її почистю, тому що тут все-таки укриття є. Якщо будуть сильні морози, то тут накриється агроволокном і все тут витримає, тому що буває, що маленькі рослинки ростуть без укриття на вулиці, нічого страшного. Ось дивіться, яка ромашка розквітла на Сондрі. Дивіться, стільки бутонів лізе. Все, звичайно, тут треба видалити. От для того у нас і відчинені кругом ворота, для того, щоб тут не було тепло. Увесь оцей осінній цвіт треба видалити. Так як тут тягне поживні речовини, а нам треба, щоб поживні речовини зберігалися для майбутнього весняного урожаю. Тож ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.